Таке, значить, вірш з 90-ї сторінки. Сьогодні принцеси їдять шоколад, ховаючи руки в кишені. В холодному світі самі безпорадні принцеси замерзли страшенно. А завтра принцеси хапають повітря від злості, пострившись наголо. А вчора принцеси ненавидять світ, чекаючи свого ніколи. Все, це був розділ «Вони» про принцес. Ну, далі. Наступний. 48. Так. Числа збільшуються. 48. Теж печально. Ну, коротше, як ви зрозуміли, більшість взагалі все печально. Ну, таке, бо чого інакше писати вірші, як не печальні. От, про що з тобою говорити? У нас немає спільних слів. Ми різні текстами і ритмами. Я йду направо, ти наліво. У тебе жалюгідна усмішка, у мене завеликі плани. Я тільки хочу, ти вже мусиш. Ще я психована, ти плавний. Мені сподобався твій друг. Про що нам говорити завтра? Було б нечесно не сказати. Мені сподобався твій друг. Ось так. Так, люди, не самовиражайтесь. Дякуємо, що прийшли.
Юлькою квітку чи що?
Все, душевно ми з вами. Так що, хто не наважився вийти сам, можете вийти з гуртом. Так, наступний. Мене вже смикають за ниточку. Бачите, подружні ці всякі зв'язки, вони дуже... 18. Ех, теж коротенький. От і осінь прийшла нарешті, рожевіє білява стеля. Я запалюю світло і вештаю з днями довгими, як тунелі. Наступний. А, до речі, знаєте, поки зараз тут уже фактично половина залу вже щось говорила, ну майже.
Якщо є таке бажання, то добре.
Я згадаю про фольгу, бо я так про неї згадала і забула. Коротше, дивіться, а тільки нагадайте мені, де ми зупинились. От я, як завжди, можу розпочати і забути, що взагалі, що ми тут робимо. В гортці ви передаєте книжку, да, там? Ну, дивіться, щоб всі могли побачити. Значить, тут на обкладинці є фотографія, там є хлопчик з фольги. Ну, або дівчинка, я не знаю, там немає статевих ознак. Так ось, і тому на кількох презентаціях, які вже були, десь там у Львові, в Києві, я просто людям роздавала фольгу, ну, кожному діставався шматок фольги, і поки я читала якісь вірші, люди в цей час ліпили різні чудиська, там якісь... Я, до речі, принесла, я потім це все зберігала, не викидала, як дехто думав, але поки я це все довозила додому і назад, воно... У мене, коротше, тут ціла торба цих всяких штук. І воно все пожмакалося, я вже з трудом згадую, це, здається, була квіточка, може це дракон, я не пам'ятаю. Коротше, це не ясно що, щось, мабуть, корисне. Ось. Ну, тобто, як розумієте, тут все, і це схоже на квіточку. Це все можна оживити, але знову ж, доки я його довезла до Львова, потім до Тернополя, воно все ще раз... А, це дівчинка, точно. От дівчинка з крильцями, це щось, мабуть, схоже на мене навіть. Ось. І тому Ну, а з вас я не буду вимагати ліпити з фольги, бо у мене вже будинок завалений цією фольгою. І тому просто, от у мене є от фольга. Хто захоче, ну я на всяк випадок кілька. Вже хочеш? О, це прекрасно. Ну, може, вам просто так знадобиться, то ви заберете. А, до речі, хто захоче все-таки ліпити, будете собі... Так, передайте кому треба, будь ласка.
Там на маленькі квадратики розділіть по 4 сантиметри.
У нас ще є цілий рулон. Коротше, о боже мій, значить, дивіться, я передаю в цей край, тут уже початий рулон, і ще є цілий.
Та іголочку, голочку.
Я зараз вам дам, просто ви якби не соромтеся, відривайте собі скільки кому треба.
Купи пляшку.
Я розумію, життя таке складне, що у всіх різні потреби. Ось. І ви можете зліпити те, що завгодно. Чому саме фольга? Ну, бо на обкладинці. Так, звідки шуми? Ви, крім того, що шумите і ліпите з фольги, можете шарудіти як завгодно, але теж слухайте, що я кажу, раптом щось важливе. От, і крім того, що ви можете просто зліпити щось прекрасне і забрати його собі додому, ви ще можете при бажанні, якщо ви захочете купити книжку, це я вже стаю таким, як це, вже реалізатором, да, вже хочу наживатися. Коротше, якщо ви захочете книжку і у вас є така істотка з фольги, ви одержуєте знижку 2 гривні. От. А якщо вам знижка не треба, ви просто берете собі цю фольгу там зіжмакану або, може, рівненьку, ну кому як треба, і берете собі додому. Хлопці, я передаю ще в цей край, щоб всім, ну тут уже більше, там її метрів, здається, 10. От, ну тобто...
Киньте клубок на гору.
Ой, дівчата, якщо хочете, спустіться, заберіть клубок, що ви... <laughs> Ні? Ну дивіться, ми вас пам'ятаємо, там он Юрко контролює, щоб ви теж щось спитали.
Та киньте їм борщ подобати. Там якийсь хлопчик по мізору сидить.
Так, про фольгу сказала.
Малює на вигляд простий.
Да, з цим все ясно. На чому ми зупинились? Значить, хто хоче шарудить, я читаю далі. Яка сторінка?
А кто?
Так, хто далі? Мені вас не видно, бо тут світло горить.
По всякому манеру тыкается, как честно.
Саша, яка сторінка? 25. Прекрасно. Значить, 25 це на тему, я думаю, що тут чимало людей зареєстровані на такому сайті, як ВКонтакті.
Ракурсы меняет.
І це ж треба. Так ось, і там є таке, знаєте, графа.
Хочете знижку?
Дівчата, якщо хочете, приходьте, вплутайтеся в нитку, будете задавати питання або називати сторінку. Ось. І там є, знаєте, там, де графа стосунки, там одружена, там заміжня, в пошуках і так далі, там є графа «все сложно». Ну, от і з цього все починається. О, люди вже щось близьке вам, да?
Точно з 2000. Якщо пише про контакт, значить 2000.
А, хорошо, вже падають всі штуки. Значить, І ця прекрасна дама. Значить, читаємо. Неначе графа ВКонтакті «Все сложно». Настрій, який не висловлюється, кусає за вуха і хоче продовження і подразнює шкіру мого лиця. Під ноги дивиться, як подорожній, який вже знає, коли впаде, і досі чекає вітань з днем народження від досі потрібних мені, не моїх людей. Я досі сиджу, підігнувши під себе ногу, дивлюся на карту світу, шукаю нову дорогу. Думки просипаються крізь хвилини, немов крізь сито. Ось так. Наступний.